Я думаю, що всім доводилося бачити, як біжуть марафонці. Є там бігуни на різні дистанції, є сто метровки, там кілометр, три, а марафон, це який там, здається, самий менший, наскільки я пам'ятаю, сорок сім кілометрів. І е, я так якби продовжити чуть-чуть е, забіг наш з першої проповіді. Є ще одна небезпека у марафонця. У тому місці, де саме менше, ну воно так просматрюється, є небезпека, що йому можуть підставити ножку або столкнути з дистанції, ну так стукнути плечом. Той, хто біжить, разом з ним даже. Тобто є небезпека і в духовному житті. У християнське життя – це дійсно марафон. Це не якийсь коротенький період, не коротенький забіг, не один день, не два дні. Це роки. Це забіг на роки. І є небезпека в цьому забігові, що зовнішній фактор, що обов'язково знайдеться той, хто захоче тебе збити з цього шляху, десь столкнути з цього шляху. У наш час надзвичайно, я думаю, багато є тих, хто цим займається. І цих називають, як і раніше називали, так і зараз називають лже, лжепророки. Знаєте, їх хватало завжди. Вони, їх багато було завжди. Ну, зараз, мені здається, в цей час, можливо, тому що ми більше знаємо, або більше інформації у нас є. І от дійсно, коли в інтернеті дивишся, ну, ну багато є таких, які говорять не Боже Слово. Хто такий лжепророк? Це звичайна людина, яка бере на себе місію пророка, але не посланий Богом і не призначений Богом. А просто сама ну, висловлює свої думки, ну, і е, говорить свої слова, не Божі слова. Говорить свої слова, але ціль, щоб звести людину з істинного шляху Божого.
Це є лжепророк, який Бог не вибирав. Бог не призначував його на ту справу, щоб донести Слово, ну, його, Слово Боже до людей. Знаєте, ми зараз з вами надзвичайно багаті люди. Ми маємо Біблію. Ми можемо її читати, ми можемо... То, що, то, що не всі це роблять, ну це відповідальність кожного. Наші діди цього не мали. Вони не мали Біблії. Дехто переписував, дехто е, запоминав. Але більшість людей Біблії не мали. І знаєте, тоді, в той час, легко лжепророкові е, збити людину з шляху. Тому що Слово Боже вона не читала, не знала і вірила тому, що говорить хтось. Апостол Іван у четвертому розділі, у першому післанні четвертому розділі, з першого вірша говорить до віруючих людей. Він каже: улюблені, не кожному духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони, бо неправдивих пророків багато з'явилося у світ. Тобто не кожному вірте. Не кожному, хто щось сказав даже про Бога, не, не вірте всьому. Написано у притчах Соломона у чотирнадцятому розділі, п'ятнадцятий вірш. Вірить безглуздий в кожнісіньке слово, а мудрий зважає на кроки свої. Я зачитаю, я виписав по-російськи, можливо, чуть-чуть воно буде зрозуміліше. Глупый верит всякому слову, благоразумный же внимателен к путям своїм. Тобто ми, віруючі люди, ми називаємося віруючими людьми не тому, що ми віримо і приймаємо все те, що нам говорять. А ми віруючі, тому що, тому що ми приймаємо тільки те, що говорить Господь. Що Він нам каже, в те ми віримо. І Бог через апостолів нас попереджає, що не всякому духові вірте. І, і в наш час не всякому духові вірте. Провіряйте, чи від Бога вони. І далі Іван пише чотири два. Духа Божого цим пізнавайте. Кожен дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов був у тілі, той від Бога.
А кожен дух, який не визнає Ісуса, той не від Бога. Але він антихристів, про якого ви чули, що йде, а тепер уже він у світі. Ви від Бога, дітки, і ви перемогли їх. Більший бо той, хто в вас, аніж той, хто в світі. Вони від світу, тому то говорять від світу, а світ слухає їх. Ми від Бога, і хто знає Бога, той слухає нас. Хто не від Бога, той не слухає нас. Цим пізнаємо духа правди та духа обмани. Але ми можемо собі сказати, що ну майже всі говорять, що Ісус Христос був тут. Але не всі говорять, в якому статусі Він тут був. Слово Боже каже, сам Бог прийшов у світ. Но не всі визнають Ісуса Христа за Бога. Знаєте, я, коли готувався до цієї проповіді, я думаю, що найбільше в Старому Заповіті сказано про е, лжепророків в книзі пророка Єремії. Тоді, коли він пророчествував істину Божу волю до єврейського народу, появлялося багато тих, які не були послані Богом, а виявляли щось своє, говорили своє для того, щоб задовільнити бажання серця своєї влади. І коли Єремія казав, що прийде Навуходоносор і завоює вас, завоює Ізраїля, євреїв і розрушить Єрусалим, знаєте, це прикро чути, але це були правдиві слова Божі. І появлялися ті, які хотіли, ну, десь якось свій рейтинг підняти, чи як, чи засвітитися. І казали теж, що вони говорять слова Божі. І говорять, що це вони від Бога, називають себе пророками. Пам'ятаєте, коли Єремію були закували в ярмо дерев'яне? За те, що він проповідував правду, слова Божі казав. І прийшов один, ну, так скажемо, пророк в кавичках, Ананія. І він теж говорив, але говорив слова, які подобалися е, царю. І він говорив, що два роки, два роки і все, все повернеться назад, все буде, як було, те, що винесли з Єрусалимського храму е, посуда, все вернеться, і вигнанці всі вернуться назад. Два роки треба потерпіти.
Дивіться, що сказав Єремія на цей, оцьому е, Ананії. І сказав пророк Єремія: Амінь. Тобто, хай буде так. Було б неплохо, як було би так. Нехай так зробить Господь. Нехай виконає Господь слова твої, що ти пророкував про поворот посуду Господнього додому та всього вигнання в неволю з Вавилону до цього місця. Тільки послухай це слово, що я говорю в вуха твої та в вуха всього народу. Ті пророки, що від віків були передо мною і перед тобою, пророкували про численні краї та про царства великі, про війни і про голод та про моровицю. Пророк, що пророкує про мир, коли справдиться слово пророче, буде пізнаний цей пророк, що його справді послав Господь. Тобто, якщо він, Єремія каже, якщо ти так пророчествуєш і так станеться, то це дійсно тебе Бог послав. Але сталося зовсім не так. Сталося так, як говорив Єремія, а не так, як говорив цей Ананія. Він, ну, льстив своїм, льстив царю і тим, хто слухали його. Бог каже Єремії: іди і скажеш до Ананії, говорячи, так говорить Господь. Ти поламав дерев'яне ярмо, але я зроблю замість нього ярмо залізне. Бо так промовляє Господь Саваот, Бог Ізраїлів, я дав на шию всім цим цих народів залізне ярмо, щоб вони служили Навуходоносорові, цареві Вавилонському, і вони будуть служити йому, і навіть польову звірину віддам я йому. І сказав пророк Єремія до пророка Ананії: послухай же, Ананіє, не посилав тебе Господь, але ти доводиш, що народ цей довіряє неправді. От ціль лжепророка, щоби йому повірили. Повірили неправді. Тому так промовляє Господь. Ось я ви, викидаю тебе з поверхні землі. Цього року ти помреш, бо про відступство від Господа говорив ти. І помер пророк Ананія того року сьомого місяця. Я от собі думав, лжепророк, хіба він не знає, що він говорить не від Бога? Ну він же знає, що йому Бог нічого не казав. А все-таки говорить, якби підставляє навіть Бога.
Надзвичайно такий опасний шлях. Знаючи то, що Бог не говорить, він бере це і видає за слова Божі. Бог наказав. Бог зразу дав покарання, тому що це не його вибрана людина. І, і в цьому же пророка Єремії в двадцять дев'ятому розділі, я зачитаю декілька віршів з тридцятого вірша. «І було слово Господнє до Єремії, говорячи, пошли всьому вигнанню, говорячи, так говорить Господь про Нехеламитянина Шемаю», тобто ще один лжепророк, за те, що вам пророкував Шемая, хоч я не посилав його, і зробив, щоб ви надіялись на неправду. Тому так промовляє Господь, ось, ось я покараю Нехеламитянина Шемаю та насіння його. Не буде в нього нікого, хто сидів би серед цього народу, і не побачив він добра, яке я зроблю для народу свого, говорить Господь, бо про відступство від Господа говорив він. Лжепророк, той, який відводить народ Божий від Господа. Це його мета, це його ціль. Прославити себе, не дивлячись ні на що, але Господь каже, що обов'язково буде покарання такій людині. Обов'язково я е, вилью свій гнів на, на таку людину, яка у, у, уводить е, народ Божий в оману і говорить неправду. Цей же Єремія в двадцять третьому розділі, шістнадцятим віршом каже, так говорить Господь Саваоф, не слухайте слів цих пророків, що вам пророкують. Вони роблять безглуздими вас, висловлюють привиди серця свого, а не слово з уст Господніх. Не слухайте, тобто не слухайтеся їх, не слухайтеся, що вони говорять. Слухати ми слухаємо, да? І зараз ми слухаємо, але не слухатися і не поступати так, як вони говорять. Ми дійсно живемо в останні часи. І зараз по поводу цього останнього часу дуже багато є лжепророків, які навіть указують конкретні дати приходу Христа. Але він в слові своєму сказав, що ніхто не знає. Але треба бути готовими. Да, дійсно він прийде. Він буде, він, його прихід сто відсотків буде.
Але конкретні дати нікому не дозволено устанавлювати. Знаєте, ці сучасні лжепророки, у них є ще один такий, ну, можна сказати, мінус. Вони говорять, а я ж колись це вже говорив вам. Хоча ніхто ніколи цього не чув, що він говорив. А вони присваюють, що вони вже таке говорили. Ну, я ще ні одного не чув, що той, хто говорив в майбутнє, і так воно сталося. За якісь конкретні події. Ісус Христос сам нас попереджає, щоб ми стереглися фальшивих пророків. Щоб дійсно ми пильнували, бо не кожен від Бога. Стережіться фальшивих пророків, це Євангеліє від Матвія, сьомий розділ, п'ятнадцятий вірш, що приходять до вас у одежі овечій, а всередині хижі вовки. Приходять. Вони були, є і будуть. Фальшиві, обманливі. Знаєте, з першого погляду здається, гарний, пушистий, хороший. А всередині що? От як розпізнати, чи це пророк від Бога, чи не від Бога? Ну якось же нам треба е, бачити, чи слухатися, чи не слухатися. І Ісус Христос каже признаки, по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Тобто їхнє життя буде це, про це говорити. Їхні слова будуть, е, рано чи пізно це вилізе наружу. І це буде видно. Голку неможливо сховати в мішку, все одно вилізе. І так само, які б вони б не були ці облесливі слова фальшивих пророків, колись ця шкура овеча таки спаде з них, бо вони проявлять е, свій істинний е, вигляд. А це хижі вовки, які хочуть е, загризти, знищити дитину Божу по їхніх плодах. Тобто не зразу вірте, придивіться, подивіться на, на таких, на їхні плоди. А тоді вже чи довіряйте, чи не довіряйте. Бо хіба ж виноград на тернині збирають, або фіги із будяків? Так ото родить добрі плоди кожне дерево добре, а дерево зле плоди родить лихі. Не може родити добре дерево плоду лихого, ані дерево зле плоду, плодів добрих родити. Усяке ж дерево, що доброго плоду не родить, зрубається та вогонь укидається. Отак, бо по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Ну так, як і все, ми пізнаємо по плодах, да?
Так само і про любу людину ми, ну, у нас складається якась думка, це по її життю, по її плодах, а не по її е, вигляду. Те, що вона, як вона живе, по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Знаєте, а чи, чи може ну, християнин, можна так сказати, в лапках християнин, бути лжепророком? Звичайно, може. Тоді, якщо він говорить не те, що говорить Господь. А коли людина може казати не те, що говорить Господь, це тоді, якщо вона не знає Слова Божого. Вона не перебуває в Слові Божому. І вона тоді щось видумує своє. Знаєте, є ну, таке розповсюджене це висловлювання людей, які не знають Слово Боже, але кажуть про те, що можна пити, але не упиватися. Ну такого ж зовсім не написано в Біблії. Така людина просто не знає, чула десь щось, перевела на свій лад, і це є лжепророк, це лжевчитель, він неправильно говорить. Хоча визнає себе за християнина, що він вірив в Бога. Що ж потрібно робити? Як нам визначатися, чи до чого нам прислухатися, чи до кого нам прислухатися, щоб нам дійсно не прийняти те, що говорить, говорять лжепророки? На закінчення. Друге Петра, перший розділ, дев'ятнадцятий вірш. І ми маємо слово пророче певніше, тобто вірне. І ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці, аж поки зачне розвиднятися, і світова зірниця засяє у ваших серцях. Ніколи не помилитеся. Якщо послідувати цьому, що говорить Бог через апостола Петра. Найвірніше слово ми маємо – це від Бога. Це сам Бог говорить. Знаєте, в одній церкві є сестра, яка е, ще якісь там читає книжечки, брошурки, е, дивиться телебачення. І я так побачив, що в неї вже в самої каша в голові.
Я їй кажу, сестра, я просто вам забороняю більше щось читати і щось дивитися, крім Слова Божого. Ну, то ж теж віруючі люди, я кажу, да, ну і те треба е, читати і аналізувати, чи правильно написано. Бо може бути сто сторінок у тій книзі, все, прав... все правильно говориться, а в кінці як висновок і сказано декілька слів, те, що все те перечеркує. Тому Господь більше нам говорить, провіряйте все, що попадається на вашому шляху. І, але найбільше звертайтеся до Слова Божого, певнішого, тобто найвірніше. Це сказала не людина, це сказав Дух Святий, це сказав Бог. І кожного, хто нам щось пророкує, ми маємо пересівати, маємо проціджувати, маємо, ну так, проганяти через Слово Боже, щоби побачити, а це дійсно від Бога було сказано, чи, можливо, це людина сама придумала. Хай нам Бог у цьому допоможе, дасть нас, нам мудрості і розуму, а найбільше, щоб ми зверталися до Його Слова і сказати: Господь, Ти мені сам відкрий. Я хочу, щоб Ти мені сам відкрив. Нам не потрібно зараз посередників. Господь промовляє до кожної дитини сам через Слово Своє.